Ну і, власне, про економічні наслідки міжнародних кредитів ми говоримо із гостем студії. Це Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Вітаємо вас, пане Андрію.
Вітаю.
Добрий вечір.
Давайте почнемо. Був у нас матеріал, розповідали ми про те, що експерти підрахували, п'ятнадцять тисяч гривень на кожного українця припадає державного боргу. Чи це правда? Ви погоджуєтеся, погоджуєтеся з цим?
І взагалі, чи можна порахувати насправді таку конкретну цифру?
Можна порахувати, якщо взяти загальний державний борг, державний, гарантований державою борг, і розділити на населення, от і маємо, скільки кожен українець, незалежно від віку, статі, чи це пенсіонер, чи це новонароджена дитина, скільки вже в нас цей борг. Але це показник, який, знаєте, дуже відносний і він мало що демонструє. Тому що, дивіться, номінально у нас в Україні ніби величина державного боргу не дуже велика по відношенню до В В П. Це всього-навсього тридцять три відсотки. Для порівняння, у кризовій, дуже кризовій Греції це сто двадцять відсотків. Тобто в нас нібито державний борг не дуже великий до В В П. Але навіть з цим нібито не дуже великим державним боргом у нас великі проблеми з виконання державним бюджетом України своїх зобов'язань, зокрема з соціальних. Бо ми бачимо, що в цьому році, в кінці року, вже навіть можна сказати в другій половині цього року, не виконуються в повному обсязі соціальні статті. Тобто навіть такий нібито невеликий державний борг все одно для українського бюджету, для українського уряду виявляється дуже проблемним.
Але почекайте, п'ятнадцять мільярдів доларів кредиту від Росії нам обіцяють, що соціальні виплати, соціальні гарантії будуть виконані. Уряд нам таку обіцянку дає.
Ну, ви знаєте, якщо кредит береться для того, щоб виплачувати соціальні платежі, ну це є найгірша, найгірший приклад державного управління. Нічого гіршого, нічого важчого не можна собі придумати, якщо ми беремо гроші, щоб просто їх спалити. Тому що кредит треба брати для того, щоб інвестувати в реальні сектори економіки, які повинні ці гроші заробити, відтворити, і вже з прибутків нових ми можемо піднімати соціальні стандарти. А так ми стаємо фактично на граблі початку дев'яностих, і так можна догратися і до показників гіперінфляції, які в нас були в першій половині дев'яностих років. Ще не вистачає тільки запустити в друк гроші, запустити друкарський верстат український.
Ну, дивіться, в проєкті бюджету, який був презентований, ми от його називали там соціальним та і проєктом, як він там називається, розвитку. Чи що можете сказати, власне, про це? Наскільки це адекватне позиціонування цього бюджету? Наскільки воно є адекватним?
Я не знаю, як чиновники можуть в одному реченні говорити, що той самий бюджет в тому самому році може бути одночасно і соціально орієнтованим, і бюджетом розвитку. Це є неможливо. Бюджет може бути або соціально орієнтованим, або бюджетом розвитку.
Ну, от з ваших, ви ж бачили ці показники?
А тепер я можу розказати, що таке насправді бюджет на наступний рік.
Та.
Ну, той проект. Ми розуміємо, що він не буде змінений, ніякі зміни ніхто не врахує, він буде в такому вигляді, в якому є зараз цей проект бюджету на наступний рік. У мене є слово, яке характеризує цей бюджет. Це страшний бюджет.
Починаємо. Доходи, витрати загальні.
Так.
Я округляю цифру, щоб не, не навантажити. триста дев'яносто мільярдів доходів, чотириста п'ятдесят витрат. Дефіцит шістдесят мільярдів. Для порівняння, в цьому році дефіцит закладався тридцять п'ять. Тобто дефіцит в наступному році майже вдвічі більший. Страшний дефіцитний бюджет. Йдемо далі. Співвідношення центральний бюджет, місцеві бюджети. Ви бачите, що по всій країні місцеві органи влади кричать, що немає в них грошей, тому що така бюджетна система.
Держказначейство, так.
Що в бюджеті на наступний рік? Знову вісімдесят відсотків доходів бюджетної системи йде знову в центральний бюджет. І тільки двадцять відсотків залишається всім місцевим бюджетам разом взятим. Обласним, міським, районним, селищним і сільським двадцять відсотків, а вісімдесят відсотків в центральний бюджет. Тобто страшно централізований бюджет. Тепер, е, кажуть чиновники соціально орієнтовані. Беремо соціальні параметри. Прожитковий мінімум за весь дві тисячі чотирнадцятий рік має зрости аж на вісімдесят гривень. Тобто це на шість відсотків.
І то починаючи лише з другої половини року, здається.
Мі... Тільки з другої половини року.
Так.
Е, Мінімальна зарплата аж на вісімдесят три гривні. А тепер увага, мінімальна пенсія аж на шістдесят п'ять гривень зросте впродовж наступного року. Тобто бюджет страшно антисоціальний, насправді, якщо говорити про його дійсні параметри, які там закладені, як закон. Тепер, якщо він не соціальний, а антисоціальний, тепер питання, куди ж ті гроші тоді йдуть? На реальний сектор економіки? Виявляється, ні. Я вам знову ж для порівняння, бо все найкраще в порівнянні пізнається. Є в нас сфера, яка досі тримає Україну в топ десятці світу. Це називається космічна. Україна одна з десяти космічних держав світу з повним замкненим циклом всього, що необхідно для космічної сфери. Тепер конкретна цифра в бюджеті на наступний рік. Національне космічне агентство має в розпорядженні два мільярди триста мільйонів. Для порівняння, Генеральна прокуратура три мільярди триста мільйонів. Тобто Генеральна прокуратура на сорок п'ять відсотків має більший бюджет, ніж космічна галузь України, яка робить нас ну, хоча б трошки ще цікавими і конкурентними у світі. Тепер ще одне дуже красномовне порівняння. Охорона здоров'я – дев'ять мільярдів з невеликим. Для порівняння, Міністерство внутрішніх справ – вісімнадцять з половиною.
Ну, ці показники там ми бачили.
Так.
Просто розумієте, от навіть з того, що я бачу, спостерігаю, от ви завжди е, критикуєте в своїх статтях і в інтерв'ю е, бюджети всіх років. А можете сказати, що треба зробити для того, щоб уникнути такої критичної ситуації?
Ну, для початку це цілком реально. Треба для того, щоб стабілізувати фінансову ситуацію, щоб не затягувати себе в борги, щоб не треба було бігати чи в Москву, чи будь-куди і просити ці кредити, а взамін ще й віддавати щось. Для початку треба збалансувати державний бюджет, тобто зробити його бездефіцитним.
Це цілком можливо, якщо ми, наприклад, не будемо збільшувати витрати на ем ве ес, які в наступному році, от я вам називав вісімнадцять з половиною мільярдів, а в цьому році було тільки п'ятнадцять. Тобто витрати на ем ве ес збільшені на двадцять відсотків. Для чого це робити? Витрати на Генеральну прокуратуру, на Службу безпеки так само п'ятнадцять-двадцять відсотків. Для чого це? Тобто ми формуємо, виходить, поліцейську країну. Ми можемо зараз собі це дозволити? Це взагалі потрібно? Особливо враховуючи настрій народу, який виражений в Євромайданах по всій країні, влада зробила висновки з точністю до навпаки. Тобто все, що фактично вимагалось на Євромайданах, влада ну, абсолютно не взяла до уваги і робить все навпаки. От в чому проблема. Тобто влада не чує народу власного.
Пане Андрію, ми розуміємо, пане Андрію, а от поясніть тоді, оці п'ятнадцять мільярдів доларів кредиту від Росії, на що вони підуть чи вже пішли?
Ну, вони ще нічого, <laughs> нікуди не пішли, бо, е,
Там вже поступово.
Поступово так, але на що вони мають піти?
ви знаєте, це кредит, також до, до нього можна застосувати слово «страшний». Чому? Тому що він дуже короткостроковий і він буде видаватися, я так розумію, за бажанням керівництва Російської Федерації, яке буде дивитись, чи українська влада слухняна в їхньому, в їхньому розумінні, чи українська влада не слухняна. Тобто будуть йти окремі транші, я не знаю, як вони їх розіб'ють, скоріше всього, що п'ятнадцять розіб'ють на п'ять частин, і по три мільярди будуть вирішувати, дати чи не дати. Це означає, що український уряд не може спланувати графік надходження цих боргових ресурсів. Відповідно, він не може спланувати потім витратну частину. Національний банк не може спланувати, чи він поповнює свої золотовалютні резерви, чи не поповнює, що зараз дуже потрібно Національному банку. Бо якщо він їх не буде поповнювати, ну він курс ще довго штучно тримати не зможе просто.
Ну, власне, про курс. У вас є якийсь особистий прогноз щодо курсу гривні?
Ну, є, є офіційне ніби тлумачення, в тому ж числі стосовно проекту на наступний рік, що нібито ми повинні виходити з курсу вісім і п'ять.
Хоча б на найближчий період.
Так.
Але курс, ну розумієте, що таке валютний курс? Це є нерв, це найбільш чутливий орган в економічному організмі, який реагує на все, на політичні протести, на те, що країна, наприклад, стає ізгоєм, до чого, в принципі, зараз іде Україна. Тобто весь світ вже поступово починає відмовлятися від співпраці з українською владою. Це є дуже поганий сигнал для ринку. Українські бізнесмени покидають свою територію, виводять капітал. Це дуже поганий сигнал. Іноземні інвестиції скорочуються, закриваються або в кращому випадку консервуються. Тобто йде відтік валюти з країни, а притоку адекватного немає. І навіть в бюджеті на наступний рік знову ставка робиться, ви думаєте, на що? На імпорт.
Тому що П Д В, податок на додану вартість з імпорту, збільшений на сімнадцять мільярдів, а П Д В своїх вироблених товарів зменшений на десять.
У мене ще останнє питання з приводу банків. От ми зараз спостерігаємо, що на ринку є багато російських банків та і зменшується кількість європейських банків. Чи може це вплинути на курс гривні і взагалі на що це впливає?
Ну, у мене таке враження, що ви маєте економічну освіту, тому що ви б'єте прямо в точку. Насправді банківська система України зараз, ну, в такій ситуації, до чого, до цього довів сам регулятор наш, Національний банк. Він е, діє надто ліберально в цій сфері. І тепер ми маємо чотири крупні російські банки, які зар-, разом займають понад двадцять відсотків банківського ринку. А це з головою ді-, е, достатньо, щоб цей банківський ринок України зірвати. З головою. Якщо буде політична команда, не дай Бог, з Кремля валити, наприклад, гривню, двадцять відсотків доля на банківському ринку – це навіть забагато, щоб це зробити. Тобто це є більш ніж достатньо. І в цей же час Національний банк ліберально собі допускав, не контролював об'єми, як росли. При цьому, як ви правильно сказали, банки з так званих цивілізованих країн поступово покидають нашу територію.
Ну, це просто дуже помітно, тому я запитав.
Це дійсно так і є, і це тенденція, розумієте, якщо от маса негативних факторів, якщо вони зійдуться в один час, в один момент, ну це, я не хочу нічого поганого говорити, ви кажете, що я критикую. Ну я критикую тоді, коли я бачу, що погане робиться. Тому що ми бачимо приклад дві тисячі восьмого — дев'ятого років, так, де окремі чиновники казали, що по периметру України кризи не буде. Ну було таке? Було. Тобто ви не дивіться зараз на політичні кольори і назви, ви дивіться на просто сухо уряд, Національний банк і результати їх роботи. От і все.